Будемо, будемо крізь сльози сміятись. Будемо на зло їм посміхатись і казати, що все у нас буде добре, тому що ми українці, у нас найкраща армія, наші котики, наші рідненькі. Дякую, Славія. Херсонщина, да. Так уже хочеться, щоб лівий берег об'єднався з правим, нарешті обнялися і почали відбудовувати наш неймовірний край. Давно не бачили. Е, Сонечко, я весь час виходжу, але... А, ні, мене тиждень майже не було, я була в Києві на зйомках програми С Т Б, ну, в якості консультанта, але було цікаво. Е, Буде випуск про Новокаховську катівню, дуже важкий випуск буде, вісімдесят хвилин. Але те, що ті виродки роблять з нашими людьми, з військовими, з цивільними, з дітьми, це ні на яку голову не налазить. Так що от їхній фюрер буде горіти в пеклі вічно. А мій інстаграм, будь ласочка, підписуйтесь, там усі відеоролики з нарізки з чат-рулетки. Тікток нічого не пропускаю, тут я тільки веду ефіри і так кидаю на основні аккаунти якісь нейтральні відео. Е, Коли буде цей випуск, коли розпочнеться новий сезон, третій сезон Д Н К свої, десь після Нового року. Будемо дивитися анонси.